Якби ви у мене спитали про мій топ антипігментних продуктів, то ось цей концентрат, він точно був би там. Це Tint Liposomen від dermaviduals. Два основні активи – транексамова кислота та ніацинамід, але дуже важливо, що все це запаковано в ліпосоми, тому дуже класно проходить наш шкірний бар'єр, який насправді не пускає багато компонентів всередину. Але ця штука вміє проходити туди, куди потрібно, саме завдяки способу доставки ліпосомам, які це такі жирові шарики, які доставляють активний компонент, проводячи його через роговий шар. Це два освітлювачі, насправді, основні, і вони мають різні механізми дії, але результат – це те, що пігмент розмивається. Єдиний момент, що вам потрібен на цей час, це не пілінг, це не засіб, який дає миттєвий ефект. Оці класичні 12 тижнів – це мінімум.